Всім привіт! А чи вірите ви, що можна множити великі числа швидко, без калькулятора та множення в стовпчик? Ні, і я раніше не вірила, але ж можна. Якщо ви хочете потренувати свою пам'ять, швидкість мислення, а також вразити друзів та знайомих своїми математичними здібностями, тоді цей метод саме для вас. Ловіть лайфхак множення двоцифрових чисел. Нехай нам потрібно перемножити числа 47 і 32. Для зручності ми їх запишемо одне під одним. Для того, щоб отримати добуток цих чисел, нам усно потрібно виконати три операції. І так, перша операція. Ми повинні перемножити останні дві цифри даних чисел. 7 на 2 – це буде 14. Остання цифра отриманого добутку у нас записується у відповідь. Це буде остання цифра добутку чисел 47 і 32. А одиничку ми запам'ятовуємо. Другий крок. Ми навхрест перемножуємо цифри 3, 7 і 4, 2. І додаємо 21, додати 8 – це буде 29. І ще додаємо одиничку, яку ми запам'ятовували. Це буде 30. І знову остання цифра у нас записується у відповідь, перед цифрою вже 4, а трієчку ми знову запам'ятовуємо. І третій крок: ми множимо дві цифри, перші цифри даних чисел, тобто 4 на 3. І додаємо цифру, яку ми запам'ятали. 4 на 3 – це буде 12, додати 3 – це буде 15. І це будуть перші дві цифри отриманого результату. Тобто при множенні 47 на 32 у нас вийде 1504. А зараз нам калькулятор допоможе перевірити, чи правильно ми виконали множення. І так, множимо 47 на 32. Дорівнює. Як бачимо, відповідь та ж сама – 1504. Ну і давайте ще один приклад. 68 помножити на 45. І так, останні дві цифри множимо. 8 на 5. Це буде 40. Нулик іде у відповідь, остання цифра буде добутку, четвірочку ми запам'ятовуємо. Наступне ми множимо числа навхрест. 4 на 8 і 6 помножити на 5. 4 на 8 – 32, 6 на 5 – 30, 32 плюс 30 – це буде 62, і ще 4, яких ми запам'ятали. Це буде 66. Остання цифра йде у відповідь.
Передостання запам'ятовуємо. І останній третій крок ми перемножаємо цифри, перші дві цифри чисел. 6 на 4 – 24, і шістка, яку ми запам'ятали, це буде 30. І це є перші дві цифри отриманого добутку. Знову з допомогою калькулятора перевіряємо, чи правильно ми виконали. Множимо 68 на 45 і отримуємо в результаті 3060. Як бачимо, нема нічого складного, тільки табличка множення, швидкість мислення і результат вражає. Наступне відео я постараюся зняти про множення трицифрових чисел. Трошки складніший варіант, але також можливо виконувати без калькулятора і без множення в стовпчик. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, якщо вам подобається це відео, і чекайте моїх нових відео. До зустрічі, друзі!